Вітаю вас, Скорпіони! Вітаю на своєму каналі. Мене звати Таня Бел. Сьогодні, зараз я пропоную вам таро-розклад, прогноз на серпень місяць для скорпіонів. І робити я це буду 5 на 5 колодах таро. І з кожної буду витягувати по дві карти. Перша колода у нас колесо року. І це у нас карта перша, фігурна карта Король жезлів. Король жезлів говорить про те, що ви будете руководити своїм життям. Це в першу чергу. Ви на троні. По-друге, ви будете, можливо, зустрінете чоловіка. Нагадую, а хто не пам'ятає, з 5 по 28 серпня у нас Меркурій ретроградний. Тому ви можете зустріти чоловіка з минулого. Це може бути будь-хто, це може бути однокласники і з минулого життя, з ким ви там зустрічалися. Ну, тобто, будьте, будь ласка, обережними, вас може трошки, знаєте, накрити, і ви подумаєте, що ви, можливо, знов закохані в ту людину. Будь ласка, не поспішайте. Після 28-го, коли ви отямитеся і ретроградний Меркурій повернеться в пряме положення, у вас буде трошки інше враження про цю людину, можливо, я не буду казати. Просто попереджаю. Їдемо далі. Наступна карта. Королева мечів. Фігурні карти, цікаво. У вас буде спілкування з людиною, яка має вплив, можливо, це державна якась особа, ну, тобто на державній посаді. Це може бути лікар, це може бути журналіст, але це статусна жінка. І вона знає, чого вона хоче, знає, які, можливо, документи вона від вас хоче. Тому пам'ятаємо, що у нас ретро Меркурій, ми зі всім погоджуємось, ну, тобто те, що вам безпечно. Не конфліктуємо з такою жінкою, а просто робимо те, що вона від нас хоче. Ну, які документи їй потрібні. Добре? Далі. Золоте таро.
Четвірка пентаклів. Тут хочеться вам порекомендувати турбуватися про себе, бо четвірка, ви бачите, тут стабільно гроші будуть на те, що вам потрібно для життя, на те, що ви спланували. Але хочеться сказати, щоб ви попіклувались про себе фізично буквально, щоб ви смачно себе годували, щоб ви вчасно лягали спати, також і прокидалися, як вам захочеться. Тобто прислухайтеся себе. Добре? І карта стабільності, тобто, ну, друга карта. Ну, дивіться, яка краса. Імператриця. Я завжди кажу, що це по блату. Ну, тобто, це жінка. Ну, більше всього мене дивляться жінки. Тому, дівчата, скорпіони, я вам дарую цю імператрицю. Це Венера в обителі, можна так сказати про неї ще. І це говорить про те, що ви будете собою, от ви попіклуєтесь отут добре. І ви будете себе відчувати, ну, дійсно, імператрицею. Це більше, ніж королева. Розумієте? І це жінка, це дружина, це господарка своєї оселі. Можливо, ви будете створювати, удосконалювати свій проект. Можливо, ви познайомитеся з жінкою, яка запросить вашу в свій проект. Ну, тобто, це самодостатня жінка. І ви можете бути такою, і спілкування, знайомства у вас можуть бути з такими людьми. І співпраця. Дуже красива карта, я її люблю. Наступна колода – сучасне таро. Ой, ну це просто продовження імператриці. <laughs> Це туз чаш. Ось так виглядає ізобілія. Ось так виглядає мрія, щастя і як вона збувається, ця мрія. Так? Тобто це шанс на те, що ваша мрія, якась одна, можливо, в серпні місяці таки станеться. Я вам цього бажаю, скорпіони. Ви будете задоволені своїм життям. Тут, якщо так коротко сказати, задоволення своїм життям. Наступна карта.
Трійка жезлів. Вам захочеться кудись подорожувати, можливо, виїхати хоча б на пару-тройку днів. Зробіть це, це карта швидкості. Можливо, у вас в роботі підуть швидко якісь діла. Ще раз кажу, це може бути подорож недалеко. Можливо, ви подумаєте про те, щоб подорожувати за кордон, але, можливо, через 3 місяці. Ну, тобто, це карта швидкості і піде рух. Ваші діла підуть вгору. Буде рух. Наступна колода Тілема. Паж жезлів. Пажи – це у нас завжди шанс. Це знайомство. Це початок нового. І пажі у нас ще діти. Жезли у нас про рух. Можливо, ви знайдете для дітей якусь спортивну секцію. Можливо, ви подумаєте про те, що дитині можна поїхати в якусь подорож з однолітками, в табір якийсь. Можливо, ви самі відправитесь в якусь подорож з дитиною. Або, ще раз кажу, ви почнете щось нове, якийсь новий досвід. Пам'ятаємо про ретро Меркурій. Можливо, те, що почнете в цьому місяці, в серпні, воно просто не буде довговічним. Але це буде досвід, і це не є поганим, це добре, як на мій погляд, мати досвід. Наступна карта з цієї колоди. Вау! Десятка пентаклів. Це щось таке буде прям ого-го. Ну, тобто, це може бути премія, це багато коштів, це може бути і подорож за кордон. Ви можете купити собі якусь путівку, ну, тобто, або поїхати наприкінці серпня, коли вже після 28-го ретро Меркурій, ну, я так вам раджу, перестане бути ретроградним і піде прямо. Це може бути премія, я сказала, заробіток прекрасний, це може бути закінчення якогось проєкту, і ви отримаєте кошти. Ну, це дуже приємна подія.
І треба сказати, що десятка у нас завжди про закінчення чогось. Тому ви можете закінчити, ще раз кажу, можливо, працювати в якомусь підприємстві, можливо, проєкт закінчити. І це завжди, ну, ви отримаєте кошти. І вони будуть, ну, вас вони влаштують. Ну, десятка більше немає, щоб ви розуміли. Вище десятки пентаклів не існує номіналу, тому ви будете задоволені. Наступна колода, остання, світлі провидці. Трійка жезлів, вона повторюється. Ось так вона виглядала в іншій колоді. І тепер вона виглядає ось так. І тут серфінг, бачите? Тобто я вам раджу все ж таки вкладати кошти в подорож, і це вже може бути за кордон. Тому, ну, ви отримаєте досить гарну премію або кошти за проєкт, і у вас будуть кошти. Вкладайте в подорож, подорожуйте, це прекрасно, оновлюйте сили, набирайтеся справжніх емоцій, нових, тому що нові подорожі, нові зв'язки, нові якісь блюда, новий досвід, будь-що що нове, ви просто робите якіснішим своє життя, цікавішим, і у вас з'являються нові нейронні зв'язки. Ну, тобто ви оновлюєтесь і не старієте. Тому подорожуйте завжди, життя тоді стає цікавішим. Остання карта для скорпіонів. Двійка пентаклів. Ви будете вагатись. Вагатись між двома, можливо, країнами. Я запрошую вас, будь ласка, звертайтесь до тарологів, які можуть вам зробити розклад компас, і ви можете сказати їм 5 країн, 5 міст, якщо це по Україні або по вашій країні. Це може бути будь-що, між чим ви будете вагатись, ви можете звернутися за допомогою, і вам оберуть найкращий варіант для вас, який вас влаштує по всіх ваших потреб і вражень, що ви вкладаєте, що ви хочете там побачити, отримати, яку якість. Тому, будь ласка, а може вам треба просто взяти два варіанти, між чим ви будете вагатись, може ви можете два варіанти взяти. Давайте я вам ще одну карту витягну, скорпіони. Про що говорить двійка пентаклів, яка буде рекомендація?
О, ви оберете третій варіант, таке враження, тому що тут трійка пентаклів. Можливо, вам буде не вистачати трошки коштів, і ви, якби, знаєте, ще одну пентаклі запросите. Або якоїсь майстерності, бо це карта першої майстерності. Першої чому? Ну, ви тільки-тільки сертифіковані. Можливо, вам не вистачатиме якоїсь сертифікації для вас, щоб почати щось нове. Будь ласка, намалюйте її собі. <laughs> Я і жартую, і ні. У кожній істині є своя правда, так? Тому, будь ласка, не вагайтеся, тому що вас очікує дуже яскравий початок, перспектива. Трійка пентаклів говорить про дуже важливу і зростаючу перспективу. З вас вийде гарний спеціаліст. Тому, що можу сказати ще про скорпіонів? З вас дуже гарні виходять фахівці, ну ви такі, знаєте, народжені психотерапевти, психологи, сексологи, треба відмітити, вам немає рівних. І ще хочу вам побажати, завжди виходьте в масштаб, монетизацію. Не треба постійно бути в своїй глибині наодинці. Це досить важко, ви дуже глибокий знак, скорпіони. Тому я вам дуже раджу, знаходьте свою людину, свого психолога, психотерапевта, ставайте самі ним, отримуйте освіту, так? Просто дайте вийти тій глибині на поверхню і дайте собі масштабування. Вам треба впливати на людей, тому що ви дуже обдаровані. Запрошую. Будьте щасливі!